Наприкінці травня 2012 року я направила виконавчий лист Комунарського районного суду Запоріжжя та заяву про стягнення моральної і матеріальної шкоди з Державної адміністрації залізничного транспорту України до управління ДВС Печерського району столиці. Мене повідомили, що на початку липня було відкрито виконавче провадження, але й поготів. Я хочу знати, коли зрештою буде виконане рішення суду і коли Укрзалізниця виплатить мені компенсацію. Олена, Нікополь, Дніпропетровська область.
Ну, я би пані Олені і не тільки, а будь-якому стягувачу в подібних питаннях при примусовому виконанні з державних органів порадив би все ж таки не чекати, а спробувати звертатись до спеціалістів, спеціалізованих компаній, які займаються, оскільки проблема примусового стягнення з державних органів завжди була нагальною і дотепер вона не вирішена. Єдиним шляхом до забезпечення, скоріше до можливості, аби Державна виконавча служба все ж таки виконала будь-яке рішення суду, яке спрямовано на стягнення з держави чи державних органів, це публічність. Бо інше нічого не лякає Державну виконавчу службу, ані скарги, ані правоохоронні органи, тільки публічність. Звертайтесь до телеканалів, до засобів масової інформації, до правозахисників, наймайте спеціалізовані компанії чи адвокатів, які займаються стягненням боргів спеціалізовано. Я думаю, це допоможе в даній справі і до інших також.